Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас ремонт входних дверей. Ми коли робили ремонт у віранді тут, то поміняли двері, тут стояли дерев'яні двері і заказали в сумнітельній фірмі, і попалися криві двері. Вони вигнуті отут пузо, а тут і внизу вигнуті внаружу. Відповідно, при установці я не зміг їх відкоригувати. Пред'явив рекламацію цій фірмі, вони не захотіли міняти. Прислали свого майстра, щоб встановив, він їх трошки підігнав там своїми заморочками. Вони прослужили пару років, але бачу, вони знову відійшли. Знов тут у нас щель. Свободна бумага ходить. Тут щель внизу. Тут здорова щілина. І тут щель. Отже, так як і було раніше, вверху щель, внизу в углі щель, в тому вуглі теж щель. В общем, по всіх углах щілина і вверху щілина. Отже, починаю я їх знов підганяти. Попробую підігнати. Значить, як це буду робити? Ось ці зажими я хочу відкрутити, вони тут трошки повертаються. Хочу підкласти під них кусочки жесті. Отам, ось тут вони впираються в наружну частину рами. Тому я туди хоч зараз відкручу, засуну туди жесть, і я зіграю десь приблизно на 1 мм я зіграю, що відповідно їх буде притягувати цими завісами. Ці ексцентрики виставлені на максимальне притягування, тому більше їх не притягне. Отже, зараз відкручую, підставляю кусочки жесті і попробуємо, що воно вийшло.
Значить, виходить, ось таку жестяночку підкладаю. І цей упор вигинаю десь на 1 мм в ту сторону, яку нам потрібно. І так вдалося. Міліметр прижима я виграв зверху і знизу. Тепер, що стосується верха, то я поступив так. Я оцю резинку витягнув. Отут в одному місці тільки вона зафіксирована. Я її витягнув, вона просто висить у воздусі. За що цього я анулював цю щілину. Оцю і ось цю щілину я анулював за що того, що витягнув резинку. А так як тут дуже щілина широка, десь міліметра 3, то в мене є можливість ще зняти ось прокладочка є під завісою. Попробую її зняти і подивлюся, чи притягне низ дверей. Щоб зняти цю прокладочку, я двері зняв, вони легко знімаються із завісів. Просто піднімаєш вверх і ставиш в сторону. І тепер ще займуся зняттям прокладочки. Тут оказалось їх дві, то я одну забираю на товщину щілини, а одну залишаю. І ще завіси стоять, крім таких саморезів, що стоять на таких направляючих. Тільки непонятно, чого воно, ця направляюча туди утопилася. Странно. Сейчас попытаемся її достати. Заодно бачу, що мало смазки на завісах. Сейчас нанесу трошки смазки. Обычно я смазую лито, обыкновенным литом. Хватает на года 3. Все, показую результат. Бумажка не влазить. І особливо тут, після зняття прокладки, все стало на свої міста. Тут внизу, конечно, прийшлося трошки витягнути резинку, бо не можна було притягнути. Отже, дорогі друзі, для нас, для бідних людей, важно ремонтувати всяке криве, кострубате, бо не завжди є гроші на щось нове.
І плюс, що повишається чувство собственного достоинства. О, це ж я зробив. Працює. Отже, дорогі друзі, у кого у вас є такі щілини, пробуйте таким методом. Притягнути двері, резинку, витягнути, якщо не можна притягнути, і буде все добре функціонувати. Добре, був радий поділитися. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових зустрічей. Да, і ще хотів додати, що на наружньому контурі резинку, з резинкою поступив так само, де не вдалося прижати завісами і тим затяжним механізмом на наружній створці. Там так само я повитягував резинку. Ну, вона висить на деяких містах, а так в зависшому состоянии витягнута і таким чином устранив щіль. Правда, на наружному контурі не вийшло так ретельно заробити ці всі щелі. Але все одно буде не так сифонити. Ну що ж, ждемо, коли розбагатіємо і купимо нові двері сюди. До побачення.